Мої вітання на телеканалі «Жовта річка». І сьогодні ми продовжуємо цикл тематичних програм для людей і про людей мистецтва. В наших програмах ми будемо розповідати про творчих людей міста Жовті Води і нашого регіону, і не тільки нашої місцевості. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою виставкою, яка нещодавно відкрилась у міському історичному музеї імені Юхима Пригожина. Це фотовиставка військового кореспондента, документаліста Дмитра Муравського. Сам автор цих фотографій говорить, що кожна робота – це лише частина емоцій, і багато що залишається за кадром. І його багажі ще тисячі знімків і місяці, проведені в АТО. Задача цієї виставки – не дозволити забути все те, що відбувалося там і тут. Ми не можемо аналізувати ці фото. Їх оцінюють ті, хто там був.
Дійсно, що на фотографіях зображено, це правда. Ці висвітлювати і показувати треба, що дійсно відбувається, бо багато людей навіть воно десь далеко і байдуже, може не байдуже, може, ну, ніяк відноситься до цього. А війна на самом деле йде. І я як тільки зайшов, ну не знаю, як це доречно, недоречно, якась почувствував, ну, ностальгію, ні, якась романтика воєнна в цьому є. Хороша вона, погана, звісно, нічого хорошого в цього нема, но свої почуття, добрі почуття, людські почуття, що є люди, які хочуть, можуть захищати свою державу, є такі люди. І перше почуття було ностальгії.
А ви, як голова громадської організації, ви рекомендуєте, щоб на цю виставку приходили саме діти, студенти?
Ностальгії. Насчет дітей, я думаю, мабуть, дітям ще рано, можуть бути такі іменно кадри бачать. А студентам так, це ж наше підростаюче покоління, і вони ж хтось в майбутньому буде, теж може піде на службу в армію, теж буде захищати нашу державу. То люди повинні приходити. А насчет дітей, ну, можуть бути вони з батьками.
З батьками, учасниками АТО, які можуть провести самі екскурсію, так?
Так, розповісти, звісно.
Можуть же ж тут.
Ну, дітям теж буде цікаво, що багато техніки, озброєння, люди цікаві.
Військової техніки, так? Враження від цієї виставки, щось вам знайоме, ну, що ви відчули?
Да, знайомого дуже багато представлено. Ну, то есть те, що було на фронті, те і тут представлено доволі таки в повному об'ємі. Якби.
Ну,
Потрібні такі фотовиставки для людей? Потрібно це показувати? Чи може?
Да, щоб, скажем так, люди больше знали об этом, не АТО, а войне, скажем так.
ну да.
А є тут якісь фото, які вам більше всього сподобались, які вразили? Є?
Ну, є гарні малюнки там представлені різні, є там іменно на передовій, да, ну, фотографії з передової, да, гарно, ну, мені подобається.
Фотографії, ну, не з передової саме, да? А є такі от фото, які вас торкнули, щось знайоме, що вам приходилось бути там, приймати участь у боях?
Звісно, знайомо.
Сразу при виде этих фотографий атмосфера погружается в то, что было в 2014 году.
Да. Конечно. Да.
Именно, ну, военная атмосфера вот такая.
А вам це сниться?
Ну, інколи так буває, да.
Війна сниться?
Спогади все одно залишаються воно.
Ну, поначалу чаще было, сейчас уже более реже. Ну, иногда бывает.
Що потрібно, крім виставок, цих допомоги правової, що ще потрібно для наших ветеранів, для воїнів АТО? Від нас, від суспільства, від людей, що вам хотілося?
Ну, потрібно, щоб в першу чергу не забували про них, це в першу чергу. Пам'ятали завжди, допомагали там в вирішенні там тих чи інших питань, які стосуються учасників АТО, а також їх членів сімей, там, дітей, щоб якби оформляти ці всі плани, ну, якби допомагали, щоб в цьому і права допомога, і, ну, матеріальна, там, санаторно-курортне лікування, то есть це, щоб все було воно.
Ви відчуваєте зараз таку допомогу від держави?
Тоді буде добре все. Підтримку.
Чи хотілося ще?
Ну, хотілося б, щоб більш усовершенствовано було, того що ну, не вистачає того, що хотілося б бачити.
А ось такі заходи мистецькі, от потрібно от виставки, там, щоб запрошувати підростаюче покоління, щоб на вашому прикладі виховувати, потрібно це?
Якби. Так як в інших містах. Ну, да. Вчилися б, да. Да.
Да, щоб, скажімо так, діти більше знали про це і, ну, вже виростали не то покоління, що при Союзі було, що там, ну, скажімо так, половина зараз за ту сторону, а щоб, ну, вже більше, скажімо так, патріотичне настроєння
Ну, да, звісно, потрібно.
А у вас діти є?
було.
Ні, в мене немає, не
Так,
А у вас є?
одружений.
да.
Я вас запрошую привести сюди своїх дітей, провести особисто їм виставку. Я думаю, екскурсію по цій виставці, я думаю, що краще, чим ви, ніхто й не проведе. Дякую.
Угу.
Дійсно, Дмитру Муравському вдалося передати атмосферу фронту і реальне життя. Ця виставка почала свою роботу 13 жовтня цього року в селищі міського типу Широкине. Потім був Кривий Ріг, і зараз вона в музеї жовтих вод. Одночасно такі виставки проходять в Києві, Васильківці, Житомирі, Львові, Дніпрі. В нашому місті фотороботи Дмитра Муравського надали представники фонду «Професійний розвиток» і волонтерська платформа.
Ідея прийшла моєму партнеру Сергію Бурлакі, голові громадської організації «Волонтерська платформа». І тут ми об'єдналися і Була така ідея до Дня захисника вітчизни 13 жовтня відкрити таку виставку в місті Кривому Розі. Але вона відкрилася у Широкому і там впродовж 2 тижнів працювала, потім переїхала до Кривого Рогу у музей Михайла Мармара.
Розкажіть докладніше, як ви вийшли на Дмитра Муравського, як отримали ці фото, як вони були зроблені, як вона виникла, ця виставка?
Насправді Дмитро Муравський дуже проста у спілкуванні людина. Ми мали спілкування в інтернеті і запросили його до Кривого Рогу для того, щоб провести таку виставку. У нас в місті дуже багато людей, які пройшли антитерористичну операцію, і для них це важливо. Ще важливо робити подібні виставки взагалі для громадян міста, тому що багато людей живуть, ніби війни немає, ніби тих подій немає. І саме діалог між бійцями та мешканцями міста, він відбувався і думаємо, що і тут буде відбуватися на фоні цієї виставки.
Така головна мета, щоб ми теж змогли задуматися, а що буде після того, як закінчиться війна. Бо війна поламала багато судеб, внесла такі коректировки страшні в усе наше життя. І тобто це зараз для нас, для нашого суспільства одна із думок, що буде з нами після, які ми будемо після.
А хто ж такий Дмитро Юрійович Муравський? То, як вважає сам автор, половину інформації про нього можна отримати в його фотороботах. За кожним фото автора можна розповідати про долю нашого воїна. Ось фото Стаса Астахова, Чернігівська сотня, самооборона Майдану, волонтер, воїн, простий хлопець, людина з великої літери. Після поранення його прооперували, ампутували ноги, але він не обізлився на світ, збирався одружитися. На жаль, цього героя нещодавно не стало. За допомогою фото організатори виставок та й сам Дмитро Муравський ставлять за мету мотивувати законотворців планувати кроки, які будуть робити після війни. Кроки, які унеможливлять повторення того, що нам довелося пережити. Тому 6 грудня у Києві відкрилась подібна виставка для наших парламентарів. Наш долг – запам'ятати, що все це було недаремно. Отже, в рамках проекту Дмитра Муравського «Коли закінчиться війна» розташувалось 80 фоторобіт в міському історичному музеї. Виставка ще буде працювати близько місяця. Ну а всіх наших творчих людей ми запрошуємо до нас на телеканал «Жовта річка» в нашу чудову творчу програму.